Привіт! З вами я, і Сатана. І сьогодні нетипове відео. І ні, це не є той проект special, про який я говорила. Це вже говорю, щоб ви знали, а то буде... Так, ні. <laughs> Сьогодні мукбенг. Позорюсь, так. Позорюсь. Сьогодні день позору, окей? Комусь не подобається? Я впевнена, що всі люблять, коли хтось позориться. Сьогодні я дуже нетипова. Будете знати мою іншу сторону, таку типу, о, сатано, така, така готична, о боже, страшна дівка. А тут така я бича звичайна. Ну, як сказати, звичайно, трішки йобнута, але це вже інше, так. І я зробила салат величезний. Булять дехто там булить мій салат за те, що він більше за мене і що це він на цілу сім'ю. Ні, не на цілу, на <laughs> мій один животик, окей? Окей? І ложкою дерев'яною. І я це все не спеціально зробила, а прям реально все виглядає, наче я типова азіатська якась мукбенкерша, яка їсть з величезних тих мисок щось дуже смачне з величезними ложками. От і нагода жерти говорити. Треба спробувати щось нове. І взагалі я часто про це мріяла. Ще зі школи.
Oh my God, bro.
Робити мукбенг.
Hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on, boy.
Не знаю. Схильність до позору. Ну і я мемна. Але не будьте злими. Я вас люблю. І ви мене любіть. <laughs> Так от. Я не просто буду, звісно, що говорити на пусту просто, чи просто їсти. Я не буду просто їсти. Я буду розказувати дуже цікаву історію. Життєву, реальну, недавню, нову, яка ще навіть не закінчилася. І якщо будуть новини, то обов'язково, мабуть, зроблю новий мукбенг. <laughs> Так от, у мене таке враження, що через це я буду більше говорити, ніж їсти.
Між іншим, салат з бульбою, горохом, ковбасою, капустою, щоб була срака тлуста. <laughs> Огірки і все походу. Так, щодо грубої сраки моєї. Я хочу похвалитися. Я вчора зняла несподіваний тік-ток, незапланований. Бо я побачила, як одна співачка з Бразилії, Бібі Бебі Дол, хто не знає, то йдіть, послухайте її, дізнайтеся про неї більше, а хто знає, той топчик, той молодчинка. Я побачила її в рекомендаціях в Тіктоці, як вона танцює під свою пісню. Я подумала, що це нова пісня з її альбому нового, і вона просто в Тіктоці робить цю пісню трендовою. Я полюбила цю пісню, я полюбила танець. Він легкий і приємний, і веселенький, і нескладний. І я собі тупо цілий день майже танцювала перед дзеркалом, щоб вивчити той танець. Я вивчила, звісно що. Хоча я не танцюристка. І ні, я не та тіктокерша, яка танцює дивні танці. Це я роблю дуже рідко, бо я соромлюсь. Ні, я не соромлюсь, ну просто крінж мені. <laughs> Так от. І я навіть одягнулася, вся така слейна. І то вже була навіть 9 година, здається, і я почала танцювати. І я почала танцювати той танець, уже знімаючи себе. Ну, я зняла десь 3 пробні, і четвертий мені сподобався. І я прям тоді думала, ой, класно, чи постити, але потім я подумала, що треба подивитися, що то за пісня. Типу, коли вона вийшла, чи вона з нового альбому, бо я, як завжди, не думаю головою, я одразу дію. І я подивилася, а ця пісня вже стара, ще в лютому випущена. Я така, піздець. Потанцювала під стару якусь пісню, яка нікому не потрібна, і вона не буде трендовою, бо вона вже стара. І я була зла трошки на ту Бібі, бо чому вона зняла нове відео того дня під ту стару її пісню. Але так, я подумала, я спочатку думала, ні, я не хочу кидати, крінж, стара пісня. Але потім така думаю, ні, я старалась, я вчила той танець. Я зайобувалась з тим худі своїм готичним. Тому що те худі дуже довге, воно закриває сраку, я хотіла, щоб було видно сраку.
І я запостила в TikTok. Ну там я, типу, її і згадала, ту Бібі співачку, щоб вона побачила моє відео. <laughs> Але я подумала, що варто кинути цей танець і в Інстаграм. Але я буду казати 100 грам, щоб ви знали. <laughs> Так от, я кинула в 100 грам відео, як я танцюю, і там теж я її згадала, ту Бібі. І ще плюс кинула всі сторіс, згадаючи її, і я написала, типу, Bibi Baby Doll, hi from Ukraine. Бо я прям дуже була рада, що вона така підтримує наших, вона підтримує Україну, вона навіть записувала в Тіктоці відео українською мовою, бо вона дякувала українцям, які слухають її пісні. Так от, вона дуже топова, я її дуже люблю. І вона дуже кавайна. <laughs> Так от, і я люблю фонк, і я люблю Бразилію. І я настільки люблю Бразилію, що я живу в Трускавці. А Трускавець, хто шарить, то є Ріо. <laughs> Так от, я все зробила, я запостила, я пішла там робити свої справи, бо то вже був вечір, там, пішла чистити зуби і всяке таке. Приходжу до кімнати, бачу повідомлення в 100 грамі. Мені щось не стало зле, чесно. Дивлюся, її сторіс. І там є я. Звісно, посеред срак. <laughs> Тому що вона знімала сторіси, де вона танцює, як стриптиз. <laughs> І тут я, дуже така в тему. <laughs> І вона така мила, вона в той сторіс додала український прапор із сердечками. Це так мило. Боже, яка вона кавайна. І я прям така, о боже мій! Oh my God! Всі мусять це побачити. Мені навіть не було соромно. Типу, я хотіла всім показати, всім людям, з якими я не спілкуюся, в різні чати. Але я себе дуже стримувала. А в Ендрю було виключене світло. Дуже вчасно. Добре, що в мене є ще одна girlfriend, яка побачила це все в 100 грамі і підтримувала мене, і раділа разом зі мною. Хоча б одна людина, лавандова моя леді. Ти мусиш подивитися це відео.
І після того було 1000 переглядів під моїм тим відео, де я танцюю. Типу, я так тішилась, боже, бебі Бібі, бебі Бібі. <laughs> Мені того, це прям нереально. Бо тому що я на перший раз роблю таке згадування. Типу, я дуже багато відео знімаю в Тіктоці, хто цікавиться Тіктоком, можете зайти по посиланню, яке я залишу. І в Інстаграм заходьте обов'язково, я там слейна, всі мене хвалять, що в мене гарна срака. <laughs> Все добре, я пищала вночі. Сусіди вже мене бояться. І не бачу мінусів. Все-таки я сатаністка, так? І пішла я якось спати спокійно, наче заснула. Прокидаюся зранку, вже 2000 переглядів. Я така, ну ок, типу, прикол. Та Бібі, ну, це ж було очікувано. Бо в Тіктоці там 200 переглядів, дуже крінж. Я забула додати, що як я побачила сторіс, які вона виклала з моїм танцем, я одразу зняла на екран її сторіс. Вона й прокоментувала моє відео. Вона написала, типу, сердечка. І я зробила скріншот із того теж її коментаря. І негайно, негайно кинула в TikTok ще одне відео з тим, що вона мене помітила. Бо я дуже була рада, і мені було пофіг. Ну так. <laughs> І так. І що? А що я говорила? А що я говорила? А що я говорила? На другий день, так, вже другий день. Вже було 12 година, бо я дуже пізно встаю. <laughs> І пішла я робити собі чай. Роблю чай, бачу якесь повідомлення з 100 граму, типу, хтось там хоче тобі надіслати повідомлення. Я така, who is this motherfucker? Я дивлюсь, от якийсь чувак пише, типу, "Hi, do you know English?" Типу, чи я розмовляю англійською. І я точно знала, що він прийшов від того, що побачив мене в Бібі. Типу, це не обговорюється, це ясно. І, коротше, я навіть не пам'ятаю, про що ми говорили, бо це була тупа розмова. Ну, я вам поставлю, буде тут всюди скріншоти, як доказ.
Буде все в доказ. Тут все покажу я. Не бійтесь, я не вредна. І він типу почав писати, що я дуже там сексі, що в мене гарна срака, і щоб я йому зробила фотографію знову, щоб я йому кинула фотку своєї сраки. Так, ну, одним словом, він почав писати, щоб я йому кинула фотографії, бо він хоче бути my friend. Потім там тупе всяке говорив, що він хоче бути моїм бойфрендом і всяке, потім прям вимагав, дай фотки, я хочу твою pussy, я хочу таке. На. <laughs> Я все покажу, я все покажу. Бо я сама не пам'ятаю ці всі дебілізми, які він молов. Потім я його якось образила. Не пам'ятаю вже як. <laughs> Бо я сказала, що... Я не пам'ятаю, що я сказала. А, він образився через якусь мою відповідь. Він сказав, типу, bro, what the hell, щось типу таке. Я сказала: "Bro, я тебе люблю. Я тебе люблю, bro". І він на це образився. Окей, кінець, наче, типу. Бо спойлер, він напише знову. І тут мені потім пише ще хтось. <laughs> Типу, але цей другий вже кращий в розмові. Він, типу, щось почав говорити, що привіт, listen, типу, звідки ти? Я з Пакистану, якийсь азіат. Звідки той азіат? Бо тому що там той перший, він з Америки, так? Я забула це сказати, що він з Америки. Той з Пакистану адекватний, типу, говорив там, що йому 21, що він медик. Мені потрібен медик. <laughs> І, типу, він навіть казав, що в нього троє братів, що в нього мама, тато, він і двоє братів, тобто п'ятеро. І він тоді додав: "А ти будеш шоста". І я сказала, що я люблю цифру 6. І потім додала 666. Ха, бо тому що я ж сатана.
І цей. <laughs> А він написав: "Я теж люблю 6, 69". <laughs> Смішний.
That's really impressive. Whoa. Whoa, just whoa. Bravo. Wow.
Ну, з ним реально приємно говорити, він розуміє жарти, я багато там сміялася, бо він всяке говорив, що я cute, і що він хоче бути моїм бойфрендом теж. Але принаймні, коли я з цього сміялася, то він, типу, теж у відповідь сміявся, типу, ну, адекватна, наче людина, типу, розуміє жарт, розуміє ситуацію. І я навіть не пам'ятаю, про що ми там ржали, але я тут, як завжди, ставлю всі скріншоти. І цей. Ще він кинув свою фотку, він перший кинув свою фотку, а потім попросив, щоб я йому кинула. Типу, дуже так справедливо. Я, звісно, що не зможу знати, чи то його справжня фотографія, бо в нього на аккаунті є лише фотографії неба і всяке таке. В нього 1000 підписників, я сказала, що прям вау, багато в тебе підписників, чи то, типу, вся сім'я, <laughs> вся родина. Потім я вийшла і помітила, що він мені перед тим, коли я ще не бачила, що він мені написав ПП, він почав писати в коментарях під моїми фотками і відео, типу, українською мовою. Типу, зайдіть на ПП, я вам пишу. І я через те, що я запізно це побачила, я спеціально йому написала текст українською мовою. Сказала: "Glory to Ukraine! Вивчай українську мову, bro." Він сказав, що мова дуже тяжка і що я хіба можу його повчити, але я погана вчителька. <laughs> Бо я сама мову не знаю українську адекватно. Ще когось би вчити. Він мені кинув аккаунт якоїсь вчительки, horny вчительки. І я з цього поржала, сказала, що тебе mommy issues, і він такий: "Yeah". Потім він написав: "I like you". І я написала: "Немає такої людини, яка б не like me". І він ще додав, що я dangerous. Ну, це true. Ау! Це пиздець. Та, я дуже dangerous, прям дуже. Це обличчя dangerous. Це обличчя dangerous.
Rar.
Та, і ми так поржали. Я сказала, що в мене вже є бойфренд, і якщо він хоче бути моїм бойфрендом, то він буде другим моїм бойфрендом. Бо в мене є girlfriend, бойфренд, і буде третій, виходить, бойфренд. Ну, другий бойфренд був girlfriend. <laughs> Типу, мені можна, я богиня, у мене гарем бойфрендів і girlfriend. <laughs> Я вже не маю сили їсти, якщо чесно. Але що я можу ще додати? І додав, типу, що він кудись йде на двір, і що він мені потім напише. <laughs> І я така: окей.
Let's fucking go.
І я, звісно, що буду чекати на твоє повідомлення з нетерпінням.
Let's go. I guess.
І він мені потім пізніше написав, десь о 6-й, ото те, що, типу, він мені кинув мем. І я така: вау, смішно. Не. І аж тоді, тепер, точніше, недавно, написав отой ображений хлопчик, американець, типу, він такий: I want, I want, I want, а я хочу мільйон. І я так йому написала: я хочу мільйон. Він такий: whatever. А? Що, вже немає яєць? Що, вже не подобається? Вже не подобається? Вже не подобається? Тобі вже не подобається? Він хоче pussy, він хоче все, а я хочу мільйон. Хіба це не однаково, типу, бажання однакове? Не є щось більше і менше, воно однакове. Ну, одним словом, з ним не цікаво розмовляти, ті американці дуже такі наглі, прям піздець. Тупо немає ніякої фантазії, щось писати цікаве. Того американця зовсім не якоїсь особистості, типу, характеру. Не цікава особа, а от то той з Азії прям хвалю.
These are the students who are the future of Pakistan and they are representing in the world Pakistan.
Прям топом. <laughs>
I love Pakistan. I will sacrifice my life for Pakistan.
Тому так. Це було все. Дуже довга, дуже цікава розповідь. Надіюсь. Я навіть не знаю, чи воно попаде на YouTube. Чи я буду це монтувати. Бо мені соромно, чесно, я признаюсь, мені соромно.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Але, знаєте, було таке от так багато подій, так багато щастя, так багато сміху. Оце величезний салат, який я не доїм. <laughs> І прям і доля підказувала мені зняти відео мукбенг, яке розказує це все. І я прям відчуваю, що це дуже гарно і позитивно вийшло. Ні.
Якщо будуть новини, то я обов'язково знімлю ще один мукбенг, щоб розказати продовження. М? Як вам? Як вам? М? Ви будете мої бесті, яким я gossip. М? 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 Flame? Є? Є? Тому так, я не знаю, скільки це відео буде тривати. Але так. Мені було дуже приємно, було дуже весело. Хотіла поділитися всім всім. Ну, все. Було приємно з вами розмовляти. Між іншим, хто користується екологічними трубочками? Я. А? А? Е? <laughs> Так, все, хватає. До побачення, папа, я вас люблю.